Трохи живої вишивки, якщо в мене вийде зняти, тому що на порозі весна, у дворі гвалт, гавкіт, м'явкіт. І наші коти, і сусідські, а на них собаки гавкають. Та й взагалі в мене нема досвіду. Оце я не сильно вмію знімати живу вишивку. І стібочки вийдуть у мене, хто знає які. І руки, як в поганого чоловіка. <laughs> Мені колись хтось сказав, завжди такі або пошкрябані, або ще щось. Цього разу пішла підправляти будку собаці. Чому було не вдягнути рукавички? А чому було не вдягнути рукавички? Тому що старший син іще був вдома, і він все робив у рукавичках. Мабуть, десь аж там у кладовці я туди, чи в сарайчику, чи як. Я туди не заходила. Була в центрі та купила собі на базарі рукавиці. Дві пари нових. Треба біля дому обрізати гіллячки. Багато дечого. Я вже й почала їх обрізати. Може, щось зможу робити, скільки зможу. Я вийшла обрізати кущі біля двору на вулиці. Я навіть години не обрізала, не змогла більше. Але результат невеликий є. Кожного дня ні. Хочу добитися від себе графіку один день зранку ходити, а один день зранку щось робити біля двору чи в дворі. Через день, щоб не займатися ходьбою, так як тоді кожного дня. Це дуже добре, дає добрі результати, але ж я потім не можу нічого вдома зробити. Робота біля землі, вона теж оздоровлює, від неї теж стає легше і появляються емоції.
Бодай годиночку в день, але все одно стає краще. Це вже точно. Оце я вишиваю, наче це я не химеру вишиваю, а щось Оксану Степанчук. Ніяких розкидів немає, хрестиків, ніякої мішанини. Все просто. Я й не звикла, що химера так може просто вишиватися. Але ж, що це, краї всього. Лише шматочок відкусила, хто його знає, як буде далі. Буде, мабуть, всього. І отак просто буде вишиватися. І буде розкид хрестиків. Все буде. А поки мені ще приємно, що отак неважко вишивається. Не треба блукати тими стібочками, шукати. Куди ж краще піти, бо великий розкид, чи в той бік, чи в інший бік. І якось я так швидко вишила, в мене тут лишилося триста стібочків до двох тисяч. І це я лише сьогодні вишивала. І я сьогодні тисячу вже відшию. Ну, там треба було дев'ятсот, то я вже сьогодні відшию ці стібки, які мені потрібні. Я від себе такого не чекала. Оце гавкає мій пундик. Чудо в пір'ях. Думаю, що ви чуєте. Не треба було його годувати перед зйомкою. Оце коли дам йому поїсти, він не може заспокоїтись. І гав, і гав, і муха пролетить, гав, і горобчик зацвірінькає, гав. Тільки що на мене не гав. Він, бідний, години півтори не може заспокоїтись потім. Це ж показує, який він гарний сторож у мене. Я вже забула, чи розповіла я вам, чи ні, що пішла там поправити будку пундику ж цьому і роздерла собі. Не хочу вам показувати, я не, не приклеїла, як він називається, пластир. Надіюсь, що ви не побачите в камеру той страшний мій палець. Ні, там нема ніякої такої травми великої. Просто некрасиво. Трошки так шкрябнула, не естетично виглядає. У мене і так руки А тут іще або кішечки мої граються зі мною, візьмуть та й пошкрябають мені руки. Це в них на постійній основі. Пундика краще чути, ніж мене. Я мікрофон не вдягнула, тому що ще якщо мікрофон візьму, то я зовсім не зможу на камеру вишивати. Поїхав сьогодні мій син після обіду. Я заплакала, а він сердиться. Я йому ж і говорю, ну як заплакала, все одно сльози течуть і носиком шмигаєш. Тож я ж йому й говорю, синочку, я ж тобі що, сусідка чи що? Я не сусідка, я ж твоя мама. Як я можу не заплакати або бути зовсім, зовсім не хвилюватися, равнодушна. Не можу пригадати, як перевести слово. Скільки слів. Коли я на початку вирішила перейти на українську мову, я розмовляла суржиком. Я не знаю, чи це справді так, але мені здається, що хто розмовляє суржиком, на чисту мову перейти важче, ніж той, хто розмовляє чистою російською мовою. Тому що він буде знати, що йому потрібно міняти майже всі слова. Може, це й не так, може, я помиляюсь, але я так думала. А коли переходиш зі суржика, то ти розумієш, що якась половина слів у тебе була російська, а якась половина слів, ні, третина слів була російська, третина слів була українська, а третина слів була зовсім незрозуміти яка. Я й записувала ті слова, які зустрічала, коли щось читала, для мене зовсім чи невідомі, чи які я ніколи не, їх не говорила, <laughs> не треба було мені їх, щоб запам'ятати їх. Ну, зараз якось трошки простіше, а на початку я аж боялася розмовляти українською мовою. Мені це вдалося важко. І зараз навіть виявляється, що багато слів я ще зовсім не знаю і не можу перевести. Треба їх записувати, потім переводити. Тобі ж я не можу вільно користуватися своєю рідною мовою. Не вмію нею говорити вільно, так якби мені хотілося.
Треба ще вчитися і вчитися. Це ж мова солов'їна, мова лебедина. Я навіть не уявляла, що вона така гарна і що вона мені настільки сподобається. Вона і справді мені дуже подобається. А ще мені подобається, хто розмовляє. А я, мабуть, вже десь говорила в якомусь відео, хто розмовляє завжди російською мовою і починає розмовляти українською, переходить на українську мову. І оці перші, перший час, як ніжно вона у них звучить, як красиво. Ви не помічали? Трепетно. Дуже подобається. От суржика не так, немає такої ніжності. Відчувається. Як на мене, то відчувається оця краса і ніжність. Я можу зрозуміти, хто завжди говорив російською мовою, а тепер говорить українською. Не тому, що людина або збивається, або в неї якийсь акцент, а тому, що ніжно виходять у неї слова, вимовляються. А я ще не вмію робити закріпки. Не вмію робити закріпки. Якось уже, ой, о, буде тут. <laughs> Буде тут отак напівхрестик. На конгрес страміні зовсім не вміє ховатися. Коли буде вже майже все зашито, то я або в когось подивлюся, як, або, скоріше всього, буду перевертати рамочку і кріпитися. Я так і робила до цих пір. Не закриє свого рота той пундик. Якщо вам заважає та гавкітня, перекрутіть. Я вже й сама не знаю, чи я люблю цих своїх тваринок, кішечок і собачок. Я не знаю, що більше, чи я їх більше люблю, чи я їх ненавиджу. Але вони мені вже так набридли.
Шкоду роблять. Стафік не робить шкоду. Собачка мій, а кицечки роблять. На столи вилазять. Я цього не люблю. Або як почнуть то в хату, то на двір, то в хату, то на двір. Мене це теж дістає. Я б могла їх і не пустити, але вони ж верещать на дворі під дверима або беруть і стрибають, шкребуться у вікно. Ой. Я б отак уже піднімлю руку, так би вдарила, а подивлюся на те кошеня, на кицечку. Гляну їй в очі та й візьму та й поглажу. Її пожалію замість того, щоб наказати. Ця любов до тварин, мої рідні думали, що коли я підросту, воно пройде. Це у мене з дитинства так. З дитинства так. Але я вже й підросла. Уже й такий поважний вік маю. Але все одно і виявляється, от дивлюся, що це ж не одна я така. Я б ще б сказала, що не дуже я так уже настільки люблю їх, що аж, аж чересчур. Ні, люди люблять їх набагато більше. Мені просто їх шкода. Шкода і все. Це життя і в людей воно в більшості важке. І тварини теж страждають. В них теж є і очі, і серце, і мозочок. Не лише одні інстинкти. Вони вміють любити. Мені, у мене кішка була колись. Та і не одна така була. Вона не показує свою, не показувала свою любов майже ніяким чином. Але ми все одно її любили, і вона нас, і я це точно знаю. Найкраще вона могла що для мене зробити, це стою я, наприклад, у веранді, щось роблю, вона попросилася з вулиці, я відкрила двері, вона зайшла, та й не дивлюся я на неї, що ж вона там іде. Іде та йде собі в кімнату. А вона проходить просто отак мимо мене. Раз і кинула мені щось прямо по нозі.
І я дивлюся, і пішла далі, навіть не зупинилась, навіть вона і не дивилась на мене. І пішла далі. Я нагинаюсь, а то миша, вона принесла мені мишку. Ну, ну ви можете собі уявити, та є такі випадки, я знаю. І в мене раніше, колись давно вже теж був котик, я була захворіла, лежала, зовсім лежала. А коли почала приходити в себе, ну і встаю, дивлюсь, а в мене біля ліжка декілька миш, ще й так складені <laughs> в рядочок. Декілька мишей було. Вони нас люблять, тільки не можуть сказати, а ми не завжди їм любов'ю віддячуємо. Вони ж теж живі і все відчувають, і біль, і образу. Я ховаю свій телефон подалі, щоб ви не бачили. Він у мене розбите скло. А чому розбите? Знімаю я вже своїм телефоном, а Віталя мені, син, мені привіз свій телефон, не новий, віддав, каже, ма, тільки його зремонтуй. Треба зремонтувати. Ігор взяв, повіз його в ремонт, мені зремонтували, ми майже три тисячі заплатили. Я б на нього знімала, він хороший телефон. Але я ж просила, Ігор, нехай також поміняють динамік, тому що він шумить. Тому що мій телефон зовсім розфокусовується і не можу на нього знімати. Одне страждання, а не зйомка. І кольори не такі. І ще з декілька, бу... декілька днів я пораділа цьому новому телефонові, взяла його і розбила. Розбила скло. Я не хочу хвилюватися, переживати, шкодувати, тому що і так вистачає всього, а це лише телефон, нічого не вдієш. Знайшла я якусь там програму для того, щоб знімала шуми. Ось уже зараз попробую слідуюче відео, яке буде, попробую, якщо вийде з нього знімати, тому що я лише попробувала так, то знімає програма шуми чи додаток, додаток. Після цього відео слідуюче буду знімати, якщо все буде добре, то буде краща якість моїх відео.
Дуже мені хочеться, щоб усе вийшло. Я вже не буду його ремонтувати, те скло, тому що вже який сенс. Вже коли буде новий, то буде новий. Або, може, хтось із синів свій якийсь знову віддасть мені. Хоча поки ще не планують. Не один, не другий. Отакий формат відео я спробувала вперше, зовсім не про що. Будуть дуже цікаві ваші відгуки. Уявляю, що вони будуть зовсім різні. Хвилююся трошки за той гавкіт собак, але вже є як є, що зробила, те зробила. А тепер прошу вас проголосувати за процес місяця. Можливо, хтось перший раз зайшов на мій канал. Голосуйте, будь ласка. Нагадую, що робота, яка найбільше буде вишиватися, яка найбільше, найчастіше буде обиратися вами в наступному році, буде одна із основних робіт. Стане однією із основних процесів. Любі мої, дорогі мої, дякую вас за увагу. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. Нагадую про вподобайки, коментарі і підписки. До зустрічі!